Канал Мій сад вітає вас, друзі! Я вам дякую, що ви заглянули. Я вам дякую, що ви завітали в мій садок, і пропоную вам прогулятися зі мною, поглянути на деякі рослинки, що квітують в серпні. А квітує зараз антиринум, або ротики, або собачки. І ще багато назв має ця квітка. Це її повторне цвітіння. Перші квіти я обрізала, і зараз вона знову прикрашає наш сад. Ці кущики зберіглися з минулого року, хоча зазвичай вона не переносить зиму і проростає з насіння в квітниках, що впало в минулому році, або я висіваю на розсаду кожного року взимку. Але в цьому році навпаки, багато рослин підмерзло і деякі чагарники через це не квітували, а антиринум навпаки зберігся та квітує. І ще антиринум мені подобається за те, що має яскраве зелене листя, що наприкінці сезону вже є прикрасою для саду, тому що багато квітів у цей час мають або сухе, або жовте листя. Троянда Black Magic прикрашає своїми квітами мій сад у серпні. Нагадаю, троянди були обрізані майже повністю через те, що навесні вони підмерзли. В нас нарешті пройшли дощики, хоч невеличкі, але вони дуже допомогли. Вони змінили ситуацію, вони допомогли рослинам врятуватися і до того ж змінилася нічна температура. І тепер на ранок вони виглядають свіжими, вони виглядають бадьорими, і в них попереду є час, аби відновитися, набратися сил і підготуватися до зими. І я вважаю, що найстрашніше залишилося позаду. Ще одна красуня, яка не втомлюється дарувати нам свої квіти, це троянда Red Intuition. Вона дуже довго тримає квітку під час цвітіння, а також дуже довго стоїть у зрізці. Протягом сезону вона видає багато нових пагонів, і завдяки цьому вона майже завжди квітує. В мене декілька екземплярів цієї троянди, і я помітила, що ті, що зростають у напівтіні, почуваються краще. Мабуть, через те, що на півдні навіть такі рослини, як троянди, що дуже полюбляють сонце, все одно спеку краще переносять, якщо зростають у напівтіні. І навіть для них, для красунь, що полюбляють тепло, це дуже важке випробування.
Квітує анемона. Вона має багато квітів в цьому році, хоча вони дрібніші, ніж зазвичай, але вона наростила дуже високий кущ. Полюбляю цю рослинку за те, що вона квітує наприкінці літа, коли дуже мало рослин у стані цвітіння, але в неї є один мінус – вона є трохи агресором. Це легко контролювати, але це потрібно робити. Це також рослина для тіні та напівтіні, бо на відкритому сонці в неї просто горить листя. Клетра вільхолиста саме зараз квітує. Вона має незвичні за формою суцвіття. Ця рослина є медоносом і вона дуже пахне. І знаєте чим? Її аромат дуже нагадує аромат, який має бузок. Коли знаходишся біля неї і відчуваєш цей аромат, то подумки тебе відносить у весну. Це якась гра підсвідомості, тому що ти чітко розумієш, на дворі кінець літа, вже на порозі осінь, але вдихаючи цей аромат, ти наче у весні. Тому що певні аромати підсвідомо пов'язані із певними подіями, і коли ми чуємо запах, що має бузок, для нас це сигнал, на дворі весна. Через те, мабуть, і такий незвичний стан. А взагалі, клетра не дуже часто зустрічається в наших садах, і через те вона ще привабливіша. Я хочу дочекатися, коли вона стане дорослішою, коли вона збільшиться у розмірі, і тоді, маю надію, вона буде мати ще сильніший аромат, який буде відчуватися не тільки коли ти знаходишся поруч, а навіть якщо ти будеш на деякій відстані від рослини. Незвичне в неї суцвіття, чи не так? А ця квітка – це новинка в моєму саду. Вона тут зростає лише перший сезон. Я її посіяла в цьому році із насіння на розсаду. Це ліхніс халцедонський. Це квітка багаторічна і, як бачите, в цьому році вона вже навіть видала суцвіття. Цей ліхніс має незвичайний колір своєї квітки, він дуже яскравий, до речі, колір добре передається через камеру. І я можу лише уявити, який це буде спалах, коли квітка стане дорослою, коли вона розростеться і добре наросте.
Ангела не всипана квітами зараз, має лише поодинокі квіточки, але випустила багато молодих пагонів в різні боки, і через деякий час вона розквітне і буде притягувати усі погляди до себе. Гібіскус сирійський. Я маю лише один сорт, що має квіти бузкового кольору, і в майбутньому я б хотіла собі придбати ще декілька сортів. І сортів існує дуже багато, є також і з махровою формою квітки, і з іншими кольорами квітки, і я сподіваюся, в майбутньому я придбаю собі декілька таких. Ці гібіскуси непогано зимують в нашому регіоні. Звісно, бувають роки, коли вони підмерзають, як це було і в цьому році. Але вони підмерзли не взимку, а навесні. І я завжди кажу, це така собі природна обрізка, тому що підмерзають усі слабкі, усі тонкі пагони. Я, звісно, також коригую форму рослини. Я обрізаю усі сухі гілки та усі гілки, що зростають всередину. Погляньте, до речі, як статиця перегукується кольором із гібіскусом. Цинії продовжують своє цвітіння, нові квіти приходять на заміну тим, що вже відцвіли, і так буде продовжуватися до морозів. На деяких квітах ви можете побачити мотузочки. В такий спосіб я помітила ті суцвіття, з яких хочу зібрати насіння, аби посіяти на наступний рік. А ви робите так само? Діліться, будь ласка, у коментах. На цьому, друзі, в мене все. Я вам дякую за те, що ви перебували весь цей час разом зі мною. Дякую вам. Підписуйтеся на канал, заходьте в гості ще, ласкаво прошу. Дякую вам і до побачення!